Людське життя річ доволі <laughs> цікава, і воно всяке. Тобто є така думка, що для того, щоб ми могли духовно розвиватись, нам обов'язково потрібні якісь там потрясіння, якісь випробування. В якійсь мірі це так, але життя воно набагато багатогранніше, чим це саме твердження. Тому що в такому разі наше життя перетворюється в суцільний кошмар. Тобто, якщо я хочу бути більш ввічливим, більш культурним, більш розумним, більш духовним, це означає, що в мене мають в житті бути постійно потрясіння? Та, звичайно, ні. Що це означає? Це означає, що в житті кожної людини є її доля. Або так, як Тарас Шевченко говорив, її шлях широкий. І виходить, що кожна людина, яка народилась на цій землі, має своє покликання, має свій шлях і має йти. Тобто вона має реалізувати себе як особистість в певній професії, має реалізувати себе як мама чи тато, наприклад, і в багатьох-багатьох інших напрямок. Але кінцева ціль нашої життєвої дороги у всіх одна й та сама. Дороги різні, але ціль одна. І цю ціль мені дуже подобається вислів апостола Павла, який сказав таким чином, що ціль життя кожної людини на землі – досягнути стану любові. А що мав до уваги апостол Павло, коли він так говорив? Що значить досягнути стану любові? А в цьому плані нам підсказку дав Ісус Христос. Він, коли прийшов на землю, що він нам приніс? Він сказав: я приніс вам заповідь нову, возлюбіть ближнього свого, як самого себе. І Бог є любов. Тобто це основний посил, основна заповідь, основне вчення Ісуса Христа. Знаєте, це той стержень, який пронизує все вчення Ісуса Христа, все Євангеліє повністю. Бог є любов, возлюби ближнього свого. Сказати легко, <laughs> зробити тяжко. Так от, ціль життя кожної людини якраз полягає в цьому. Але давайте задамо собі питання і будемо чесними в першу чергу самими перед собою. Чи ми досягаємо цієї цілі? Да, ми можемо рухатися по цій життєвій своїй дорозі. Ще ніхто не пройшов прямим шляхом. У кожного цей шлях такий, знаєте, хвилястий. Шлях помилок, шлях випробувань, шлях здобутків, шлях щастя. Воно всяке, це життя, виходить. Але всім треба вчитися і рухатися до напрямку той цілі, про яку я говорю. Бо це єдина правильна ціль нашого життя. А в залежності від того, як ми рухаємося, Господь нам і дає або випробовування, і тут дійсно можуть бути випробування, пов'язані, наприклад, з нашим здоров'ям. Ну, наприклад, якщо ти йшов прямою дорогою до Господа Бога, до того, щоб досягнути цього стану любові, а потім повернув на 90 градусів, а потім на 180, то що має робити Господь Бог? Ну, давайте подумаємо. Якщо ти рухаєшся вірним шляхом, то ти рухаєшся до цієї цілі. А якщо ти повернув на 180 градусів, то в яку сторону ти рухаєшся? Мабуть, в ту сторону, яка називається «Є Христос», а є хто? А є Антихристос. То якщо на 180 градусів, то куди ти пішов?
Туди. А якщо ти син Божий, <laughs> то що має робити твій батько? Він має дати тобі добре по задниці, <laughs> щоб ти розвернувся знову в напрямку. Мені так дали, <laughs> я знаю, про що я говорю. І це є багатоманіття тих випробувань, тих гріхів, які є. Це все описано в Біблії, це все описано в церковних книжках, про 7 смертних гріхів, і ми це все знаємо. І цього треба дотримуватися. Тому що незнання закону не звільняє від самого закону і від покарання від помилок. Це все, що стосується прямої чи непрямої дороги. І на завершення. А якщо ми вірно рухаємося, то тоді всі небеса і Господь Бог, і ангели-охоронці нас тільки супроводжують і радуються за те, що ми вірно рухаємося. Тобто, якщо ми вірно рухаємося, то тоді оцих випробувань, як правило, в нас немає. Да, можуть бути, але незначні, і вони носять те, що в езотериці називається кармічний характер. Ну, це вже така трішки інша тема, але якщо два слова сказати, це наслідки, скажімо, наших гріхів не в цьому житті, а ще в попередніх наших реінкарнаціях. Це для тих людей, хто вірить в реінкарнацію, тому що до 4-го Нікейського собору, до 325 року, взагалі-то в християнстві, в гностицизмі, взагалі-то було вчення, яке підтверджувало реінкарнацію. Це те, що я для себе вивчав, розбирався, але тут кожна людина вправі сама для себе вирішувати, приймати цю тезу езотеричну для себе про реінкарнацію, тобто багато втілень на землі, чи не приймати. Ще я не бачив в житті жодної людини, яка від народження пройшла по своїй життєвій дорозі тільки прямо і досягнула цієї цілі. Всі ми на землі проходимо цю школу помилок і виправлень, і інколи ці помилки виправляються доволі жорстко, коли людину треба, знаєте, якби зупинити, стрепенути і сказати, ти не туди рухайся, давай не повертайся. Це в правильному напрямку. І це є шлях і випробувань, і шлях хвороб, і шлях, на жаль, страждань, якраз для того, щоб ми потім вийшли на рівний шлях, на шлях здоров'я, радості, благополуччя, гармонії. Тому що, ну, так воно життя це влаштовано. Це є закон дуальності. Знаєте, є ніч, є день, є сонце, є місяць, є добро, є зло, є правда, є кривда. Життя воно всяке. Але в кінцевому результаті оцього світлого, цього доброго і цього людяного має бути більше, і в кінцевому результаті ми маємо досягнути оцієї цілі, які називали, це, яку сказав, вже повторюю, апостол Павло, досягнути стану безумовної любові. Щиро вам кожному бажаю, і собі в тому числі, досягнути цієї цілі. Шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, і, звичайно, буде приємно, якщо залишите свої коментарі, лайки, запитання. Наперед вдячний.